Кошти. Да? Ну, зрозуміло. Виділили безкоштовно кошти, а практично їх не використовують. Значить, є два суб'єкти, які підпорядковані один одному. Лікар, так, і з другого боку пацієнт. Є два варіанти. Або пацієнт не знає з цього приводу, що там є, і не звертається, або нехтує всякими порадами лікарів, або лікар не доводить ту чи іншу інформацію безпосередньо до пацієнта, або, для прикладу, засоби масової інформації, з якими ми плідно працюємо. Тільки ви обережно віднесіться до моїх слів в цьому плані, і ви просто зрозумієте, чому я так розповідаю. Значить, з початку пілотного проєкту була дуже така широка, популярна інформація про це, що це робиться, для чого і тому подібне. Ми для цього зробили спеціальне таке керівництво по діагностиці лікування артеріальної гіпертензії, яке ми в травні місяці, вже рік пройшло. Що це значить керівництво? Це таке як правила вуличного руху, де лікарю приписано, що треба зробити, як треба зробити, який препарат обрати. Це не просто такий власний досвід, а це є чітка, ясна інформація цього керівництва. Значить, керівництво є, є протокол, є перелік всіх лікарських засобів, є угоди між аптечною мережою і між лікувальними закладами, є відповідальні, зроблені так звані штаби. І тут є начальник обласного управління і охорони здоров'я, і облдержадміністрації, і по існуючому положенню заступник начальника облдержадміністрації є керівником або куратором цього проекту. Він повинен відповідати за це, не медики, а він відповідає. Тобто така людина повинна бути відповідати за цей проект. Там, де все доручили тільки лікарям, цей проект буксує. Як тільки долучається сюди адміністрація, як правило, на рівні району, то все йде абсолютно нормально. Ну, для прикладу, лікар, йому гроші сплачує або районна адміністрація, або сільська рада, або по-іншому зроблено і тому подібне. І фактично тут уже лікар залежить в тій чи іншій мірі від того, які в них є певні такі стосунки. Ми сьогодні побували в чудовій лікарні, амбулаторії лікарській, називається селище Увісла. Леонід Акимович запропонував.